Свята Євангелія від Матвія, п'ятий розділ з двадцять восьмого по тридцять другий вірш. Про пожадливість, перелюб та розлучення. Ви чули, що сказано старозавітнім: не чини перелюбу, а я вам кажу, хто спогляне на жінку з пожадливістю, той уже вчинив перелюб з нею в серці своїм. Коли ж праве око твоє спокушує тебе, вирви його й кинь від себе, бо більше користі тобі, щоб один із членів твоїх загинув, а не все тіло вкинуте було в пекло. І коли права рука твоя спокушує тебе, відітни її та кинь від себе, бо більше користі тобі, щоб один із членів твоїх загинув, а не все тіло було вкинуте до пекла. Також сказано, хто розлучається з дружиною своєю, то нехай дасть їй розвідний лист. А я вам кажу, хто розведеться з дружиною своєю за винятку причини розпусти, зради, блуду, той доводить її до перелюбу. І хто ожениться з розведеною, той чинить перелюб. Ось відповідь тим, хто каже, що розводитись можна. Слова Ісуса Христа. Тому, дорогоцінний, запрошую саме тебе, якщо ти не маєш священика, церкви, до церкви Слово Боже, вивчати Біблію, щоб не бути обманутим дияволом і не піти до пекла. Амінь.